Де у Вінниці знаходиться магазин жіночого одягу, про який ви точно не знали. Тут просто величезний вибір джинсів, курток, жилеток. Коротше, погнали покажу. Взагалі в мене ціль зібрати собі осінній образ як з Пінтересту, і впевнена, тут в мене це вийде. Просто погляньте на ось цю жилетку, все, я її точно беру. Ну а ще мені сподобалась ось ця і ось така модель. Моделі джинсів тут просто отпад. А сідають вони як, ну ви зараз самі побачите. Тут ще є і другий зал з куртками, шубами і пальтами. І ось моя улюблена частина шопінгу – примірка. Ці коричневі джинси просто перевершили всі мої очікування. Стиліст-консультант допоміг мені підібрати ось такий образ, і вийшло навіть краще, ніж в моїй уяві. А ще під цей же образ мені підібрали теплу куртку. Вона просто невагома, але дуже тепла та стильна. Ну і також її можна затягнути і зробити такою коротенькою. Ще я приміряла ось такі джинси, вони дуже зручні. Також мені запропонували спробувати ось таку куртку. На вішалці вона мені взагалі не приглянулася, а коли я її поміряла, погляньте, як класно вона вписується в образ. Ще я захотіла побачити на собі ось цю коротку шубку, і вона просто fashion. А цей магазин називається dp PARADISE і знаходиться на вулиці Грушевського, сімдесят.